Їду передавати клієнту зроблену машину. Це Land Rover Discovery Sport, він дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом аж шістдесят чотири тисячі кілометрів, е, в класній комплектації з обігрівами і обдувами сидінь. Взагалі машина класна з урахуванням того, що вона вам дає і скільки це коштує. Тобто це повноцінний позашляховик, люксовий сегмент. І машина дев'ятнадцятого року на сьогоднішній день обходиться до двадцяти тисяч доларів. Це дорестайлінг, є вже рестайлінгові моделі, вони трошки дорожчі, приблизно на сьогоднішній день цінник таких машин від двадцяти чотирьох до двадцяти семи тисяч доларів. Ми робимо їх під ключ. Але і дорестайлінговий Disco Sport достатньо цікавий, він преміальний, він красивий, він подобається. І головне, що він дає вам набагато більше, ніж конкуренти. За двадцять тисяч доларів ви не візьмете Audi к'ю п'ять, ви не візьмете гарну Mazda сі ікс п'ять, вони будуть все ж таки, але трошечки дорожчі. Land Rover – це той бренд, який не привертає на себе так багато уваги через те, що всі звикли, що у Land Rover є один флагман – це Range Rover. Range Rover, звісно, коштує набагато дорожче, але Discovery, сімейство Discovery, я, до речі, також їжджу на Discovery, вони розроблялися компанією як автомобілі для активного відпочинку, для подорожей, для бездоріжжя. З урахуванням того, які дороги у нас в Україні, то вони для нас підходять максимально класно. Це недорога машина в обслуговуванні. Сезонне Т О буде коштувати так само, як на умовно Mitsubishi Outlander, тобто це до восьми тисяч гривень. Це стандартна ціна стандартного Т О на нормальний сучасний автомобіль. З точки зору запчастин, так, запчастини на Land Rover не дешеві, вони дорожчі, наприклад, за ту саму Audi, але вони дешевше за B M W і за Mercedes. З іншої сторони, у вас вже преміальний кросовер. Це не попсова тачка, не заїжджена. Це автомобіль, який має українську мову мультимедіа. Тут не треба нічого перепрошивати, вона є вже в базі. Окрім того, за що я особливо люблю Land Rover, у вас є фірмовий додаток, який дозволяє керувати вашою машиною з телефона. І це все українською мовою, це все офіційно, нічого не треба прошивати. Тобто це вже все є в базі в вашому автомобілі. Дуже люблю Land Rover, сам на них їжджу, я їх сам раджу своїм клієнтам, які стоять на роздоріжжі, яку машину собі наступну вибрати, які переваги, недоліки, що треба врахувати. Я тут завжди двома руками за Land Rover. Але купляю, звісно, і під замовлення, і інші автомобілі. Якщо вам треба класна машина з Америки або Кореї, або Канади, то, будь ласка, звертайтесь, привезу і вам гарну машину вигідно.